Голови районних рад та представники районних засобів масової інформації Лозівського, Балаклійського, Борівського, Ізюмського районів відвідали кущовий семінар у Балаклеї. Вже вдруге під одним дахом їх збирає відомий ведучий програми «Свобода слова» на каналі ай сі ті ві Андрій Куликов. Вели бесіду про те, як створювати резонансні новини, шукати інформаційні приводи для цього, як ефективно висвітлювати діяльність органів влади. На думку Андрія Куликова, сьогодні регіональні ЗМІ не тільки джерело інформації, це також великий спосіб згуртування громади. Саме місцеві ЗМІ здатні найкраще роз'яснити місцевим мешканцям значення для громади і більшості її мешканців подій і явищ, що відбуваються в загальнодержавному чи регіональному масштабі. Хоча відомий медіаексперт не завжди був зрозумілий. Прикладом було зауваження на привітання перших людей району напередодні свят, на окреме сприйняття радіоефірів і телевізійних новин. Головне, що сприймалося, так це спосіб пошуку резонансних новин для привернення уваги глядачів, радіослухачів та любителів друкованих інформаційних джерел. В газетах Куликов порадив давати більше можливостей для висловлення своєї думки, як це вже декілька десятиліть практикують передові видання Європи. Семінар, організований Харківською обласною радою, спрямований був на розвиток інформаційного простору регіону, забезпечення інформаційної відкритості влади та підвищення медіаграмотності управлінців та представників засобів масової інформації різних районів Харківщини. Останньої суботи дві тисячі тринадцятого року в районному будинку дитячо-юнацької творчості відбулося святкове засідання членів клубу учнівського самоврядування «Стожари». Темою зустрічі старшокласників було «Свято – це творчість, натхнення і праця». Ніяких важливих питань учні не обговорювали, їхнім головним завданням були веселощі. Не обійшлося без традиційних гостей. На засідання був запрошений заступник голови Лозівської райдержадміністрації Микола Боболєв, який побажав від імені районної влади для учнів успіхів та нових здобутків.
За дорученням голови Лозівської районної державної адміністрації Богдана Константиновича Реви від себе особисто дозвольте привітати вас всіх з наступаючим Новим роком. Проходить тринадцятий рік, наступає чотирнадцятий рік. Хай чотирнадцятий рік принесе вам великих досягнень в навчанні, у труді, щоб у вас було завжди так, як ви для себе цього бажаєте, щоб батькам було чим пишатися, щоб вони завжди вірили в вас, а ви завжди були такі, яким вас хочуть бачити ваші рідні і ваші батьки.
До учнів з поздоровленнями та сюрпризами також завітав і Дід Мороз. Саме з його візиту і почалася святкова частина – новорічна. Мороз разом з учнями в хороводі навколо ялинки витанцьовував і учнівські таланти оцінював, даруючи цукерки. Дівчата та хлопці Лозівщини дуже активні й талановиті, цього їм не позичати.
Новый год и Рождество нам принесут немного счастья, нас сохраняет от ненастья только любовь в
Також старшокласникам була представлена нова версія старої доброї казки про Попелюшку. Головними акторами в ній були учні Катеринівської загальноосвітньої школи. Казка виявилась оригінальною на молодіжний манер. Трагічна доля Попелюшки не навіювала жаль, а навпаки, знаючи, що чекає головну героїню у фіналі вистави, було кумедно спостерігати за хвилюванням казкової дівчини. Звичайно ж, все закінчилося як у казці. Принц знайшов свою загадкову любов, а Попелюшка дочекалася здійснення своєї мрії.
Як тече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стане морем.
У заключному хороводі навколо прикрашеної лісової красуні кожен старшокласник отримав від Діда Мороза солодкі подарунки з привітаннями та побажаннями усіляких успіхів у новому дві тисячі чотирнадцятому році. Завдяки підтримці спонсорів, про яких згадували школярі, учнівське самоврядування завершило рік вдало. На таку підтримку сподіваються і у наступному році.